Про що зі шкільних років ти найбільше шкодуєш? Не бути більш впевненим. Мій внутрішній голос відмовляв мене від багатьох речей, які б зробили мої підліткові роки більш корисними та продуктивними. п'ятдесятишестирічний тут. Це внутрішній голос залишається з тобою і намагається стримати тебе. Це теж була моя проблема. Страх керував моїм життям, я все ще борюся, але принаймні зараз я приймаю ліки. Тоді моя родина зневажала ліки для психічного здоров'я, тому я не отримував того, що мені було потрібно. І все ж, якби я просто боровся зі страхом, моє життя було б набагато краще. Сподіваюся, ви знайшли більше впевненості. Середня школа теж була важкою для більшості людей, щоб знайти свою, тож знайте, що ви точно не самотні. Не розуміючи, що це лише тимчасово. Токсична поведінка інших студентів, знущання, фальшиві друзі та уявні стреси. Зрештою, це були чотири роки мого життя, і я дозволив, щоб все вплинуло на мене сильніше, ніж мало би вплинути. Я не думаю, що реддіт був найкращим місцем для мене, щоб отримати мотивацію безпосередньо перед старшою школою в одинадцятому класі. Але цей коментар допоміг мені. Я мотивований. Більше ніяких поганих оцінок, тому що я ненавиджу середню школу. Середня школа тимчасова, але вона може вплинути на все моє майбутнє. Буду так старанно вчитися цього року. Дякую. Це те, про що я постійно нагадую своїм дітям. Я запитую їх, скількох моїх друзів зі школи вони зустрічали. Вони завжди відповідають нуль. Це чотири гарні роки формування, і в дитинстві це значний шматок вашого життя. Звичайно, коли тобі за сорок і ти працюєш десятиліттями, чотири роки здаються нічим, але для дітей це цілком реально. Треба було спілкуватися з більшою кількістю людей. Ніколи не зустрічався в середній школі і не мав довготривалої дружби до коледжу. Зараз, як дорослий, це добре, але я відчуваю, що я справді пропустив важливу частину дорослішання. Ви ніби проходите через припущення, що інші люди не хочуть з вами спілкуватися. Ви не знаєте, що вони думають те саме. Мені б хотілося, щоб я був добрішим і відкритішим до всіх. Так, я мав зробити те саме. Мені здається, я просто очікував, що хтось впаде з неба і стане моїм найкращим другом чи щось подібне. Не дивно, чому в мене не було друзів. Це те, про що я часом шкодую. У мене, звичайно, були друзі, але я ніколи не мав такої стабільної групи друзів. Я просто ходив від групи до групи і просто спілкувався, але ніколи не мав найкращого друга чи стабільних компаній. Насрати, що ці люди про мене подумали. Смішно, у той момент, коли ви закінчуєте навчання, дуже мало хто з цих людей має значення. Ось чому мені ніколи не було цікаво повертатися назад, щоб поїхати на зустріч старших класів. Так безглуздо. Мені б хотілося, щоб я приєднався до шкільної газети чи щось подібне. Те саме, я багато переїжджав, рідко відвідував додаткові заняття, але я б хотів. Це, напевно, допомогло б моєму соціальному становищу, лол. Я був редактором фотографій на моєму папері в середній школі, тому що у мене був гарний фотоапарат. Це був як ключ від школи. Я міг ходити по коридорах, і якщо мене допитували, я займався паперовими справами. Я знав усіх, і всі знали мене. Сфотографував усіх красивих дівчат і відніс деяких у темну кімнату.
Щоб навчитися розвиватися, так би мовити. Оскільки я купив шикарну камеру, у мене було чудове шкільне життя. Нічого не шкодую з мого боку, але я точно ненавидів кожну секунду свого перебування там. Люди не вірять мені, коли я кажу, що ненавиджу середню школу. Радий, що я не один такий. Не розуміючи, яка я красуня, тоді моя самооцінка була жахливою. Так, це також була моя угода. У мене було чимало дівчат, які через багато років згадували, що закохані в мене. Я або А. не помічав, або Б. надто сором'язливий. Мені досі здається дивним, що чуваки просто підходять до дівчат і просять побачення, а я не вчився майже тридцять років. Здається, низька самооцінка та підліток йдуть рука об руку. Я була такою худою і гарною, і думала, що я товста і погано виглядаю. Побачити фотографії того часу – це завжди подорож. Те саме, мабуть, я був схожий на молодого Тома Круза, в комплекті з божевільними настроями. Очевидно, я був моторошним, але точно привабливим майже за всіма фізичними мірками. Абсолютно те саме. Дівчата були на мені, і я просто не усвідомлював цього. Одного разу дівчина, якої я навіть не знав, несподівано поцілувала мене, і замість того, щоб щось зробити, я кілька днів був у розгубленості. Чоловіче, я б хотів знову відчути цей час, будучи трохи розумнішим у дівочих речах. Більше не стріляю. Е, ми говоримо про дівчат, брате? Фразування. Мені б дуже хотілося, щоб я просто плив за течією і трохи більше жив поточним моментом, а не надміру думав про речі до такої міри, що це закінчувалось самосаботуванням. <laughs> Можливо, я випадково відмовив дівчині, у яку був сильно закоханий у старшій школі. Вона мені подобалася роками, і я переконав себе, що це та, з якою я закінчу, одружуся тощо. Виявилося, що я їй, і, ймовірно, теж подобався. Деякий час її брат буквально проходив повз мене в школі і кричав: «Ти подобаєшся моїй сестрі!» Але я просто припустив, що він мене тролить чи щось таке. Ну, одного разу ми їхали в поїзді додому після школи, і її друзі раптово та загадково зникли в іншому вагоні, залишивши нас самих. Вона запитала: «Гей, мені було цікаво, ти закохався в мене?» Коли вона нахилилася з надією на мою відповідь. Як я відреагував на цю ситуацію? Я почав ритися у своєму шкільному рюкзаку, вдаючи, що щось шукаю, і перевів тему на якусь дурницю, яку мій брат зробив на вихідних. Вона відкинулася на спинку сидіння і виглядала помітно розчарованою. Чому я це зробив, запитаєте ви? Частково тому, що я нервував і не мав уявлення, як впоратися з ситуацією, а також тому, що я постійно чув, як дорослі говорять про те, як мало ймовірно, що стосунки триватимуть, якщо вони розпочнуться в такому віці. Тому я сказав собі, що ми ще не готові. Я збирався почекати ще чотири-п'ять років, поки ми закінчимо школу, перш ніж я зроблю свій крок, тому що тоді це триватиме, я сказав собі. Звичайно, я чекав так довго, що вона зрештою втратила інтерес, і ми пішли геть. Так, у підлітковому віці у мене були досить дивні уявлення про кохання та стосунки. Дякую всім за те, що продивилися даний відеоролик. Ви можете поставити на нього лайк, а також підписатися на канал і на інші соціальні мережі. А можливо, <laughs> ви захочете ще навіть о, залишити свій коментар. І па-па!